Вже через кілька хвилин польоту в кабіні запанував спокій. Техніки відпочивають. Я подорожую на найбільшому літаку світу АН-225. Другий етап з Туркменістану до Індії. Ми подорожуємо разом вже цілу добу. Розуміємося трохи англійською, трохи російською. Навіть сніданок ділимо. Я теж не маю уявлення, що це за фрукт. Гаразд, скуштую. Трохи кислуватий, трохи гіркуватий. Я вже більш-менш інтегрувалася.
Ми постійно перебуваємо в кабіні упродовж 2-3 місяців. Разом працюємо, разом відпочиваємо. Тому в нас згуртований дружний колектив.
Через смартфон я можу спілкуватися з глядачами з усього світу. Під час польоту прийому немає, але незабаром я зможу знову відповідати на запитання. Стартували ми в Празі. Летимо зі швидкістю 800 км на годину. Наступні зупинки – Індія та Малайзія. Зараз глибока ніч. Ми прибуваємо в індійський Хайдарабад. Під час приземлення 400-тонної машини я заледве відчуваю поштовх. На землі техніки зникають під літаком, перевіряють шини, гальма, гідравліку. Взагалі це стандартна процедура після кожного приземлення, кажуть вони. Але сьогодні виникла проблема з шасі.
It's not broken. As I said, it doesn't work properly in this case, but it's not broken.
Нічого не зламалося, але не працює як слід.
Вони вже полагодили?
No, no, no. They are trying to solve this issue.
Ні, але намагаються.
Хоча вже ніч, на злітно-посадковій смузі зібралися сотні шанувальників літака. Дехто з працівників аеропорту навмисне залишився на роботі довше. АН-225 – це сенсація, найбільший літак у світі. Декому навіть дозволяють піднятися на борт. Я знову онлайн, фани теж. Сиплються запитання. Ні, у вантажному відсіку не динозавр, друзі, це генератор струму.
Well, we got permission after 22 days of hard work.
Після 22 днів важких зусиль нам усе таки вдалося отримати дозвіл на посадку цього літака тут. Для нас це велика честь. Він вперше в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
So it's really a matter of pride for us.
Ми цим пишаємося.
Єдиний, хто поки не в захваті – Віталій Шост. Він мав би зараз займатися паперовим крамом, дозволами, листами для митниці, замовити кетерінг на завтра. У нього завжди купа клопотів, але зараз він мусить залишатися з гостями. Ще й мені від нього щось потрібно.
It makes my job more difficult, because <laughs> I need to drop my things, my routine things, and pay attention to all of them.
Це ускладнює мою роботу. Мушу відкладати свої справи і приділяти їм увагу.
But
Але ж мене ніхто не звільняв від моїх офіційних обов'язків.
still, nobody rejected me to do my <laughs> official duties.
Тим часом на злітно-посадковій смузі зірка. Ні, не літак, а капітан Дмитро Антонов. Індійці вітають його тортом. Це велика честь, але для капітана це здається занадто.
I remember one more time in Honolulu when I first coming to Hawaii, approximately the same.
Пам'ятаю, одного разу в Гонолулу, коли я вперше побував на Гаваях, було приблизно так само.
We have flowers and but without the stick on head.
Теж з квітами, але без цієї крапочки на лобі.
Пишаєтеся?
Yeah.
Так.
Наступний день проводимо у готелі в аеропорту. Після 18 годин польоту команді потрібно перепочити. Такий припис. Понад 2 мільйони заплатить алюмінієвий завод за доставку генератора, зокрема і через те, що АН-225 потребує багато пального. Скільки? Близько 16 тонн на годину. Але про екологічність літака мало хто з фанів запитує.
Es ist natürlich schon das Bestreben da, dass man halt mit Fluggesellschaften arbeitet, die entsprechend CO2-arme Flugzeuge bzw.
Звичайно, ми намагаємося співпрацювати з авіакомпаніями, які використовують двигуни з малими викидами СО2.
Triebwerke haben,
Чому ж тоді Шенкер обирає такого пожирача пального?
weil wir den Generator nicht auf kleinere Partien <laughs> aufteilen können.
Тому що ми не можемо розібрати генератор на менші частини.
Das ist ein Stück, eine Einheit.
Він цілісний, не можна його розпиляти навпіл і кожну частину завантажити на інший літак.
Und wir haben keine Möglichkeit, den in der Mitte durchzusägen und dann zwei Teile draus zu machen, um ihn dann auf ein anderes Flugzeug zu verladen.
Близько опівночі ми залишаємо готель і повертаємося в аеропорт. Через 2 години треба вилітати, але все затягується. Нам доводиться заповнювати якісь списки, стояти в черзі, чекати. Такої тяганини ще не було в жодному аеропорту, розповідає команда. Чому нас контролюють, як звичайних пасажирів? Менеджер рейсу нервує, каже, слід було виїхати з готелю раніше.
We will be late with departure because of
Через усе це ми запізнимося з вильотом.
То що це означає? Будемо мати проблеми в Куала-Лумпур?
No, it's maybe I will have problems with my management.
Ні. Тільки у мене будуть проблеми з керівництвом.
Our policy is just keep the schedule.
Від нас вимагають дотримання графіку.
It's my fault. I should have known.
І це моя помилка, я мав це передбачити.
I should have known it.
Із двогодинним запізненням нарешті їдемо в автобусі до літака. Зараз 2:00 ночі. Я у захваті від того, як легко чоловіки справляються з джетлегом при зміні часових поясів. Майже половина подорожі позаду. Наступна зупинка сьогодні по обіді в Куала-Лумпур.